Валерій Димов, політолог, керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій Форум». З нами на прямому включенні. Вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір. І розпочну з цитати, яка мене сьогодні, ну, знову ж таки, заставила, знаєте, замислитися. Крим росіянам віддав Обама, Байден віддав усе, Буш Грузію, а я нічого. Це заявив пан Трамп. З цього постає питання, чи не станеться так, що вже сумнівні чесноти Трамп зможе записати те, що змусив демократичну державу здатися, знаєте, на ворогу, назвавши, ну, так би мовити, жертву агресором, а агресора жертвою. То що відбувається? Скажіть, будь ласка, чи не продовжиться ця цитата Трампа більш розгорнуто у майбутньому?
Ну, <laughs> вона може продовжитись з дві сторони. Путін, а Обама віддав, і це правда. Ну, це правда. Тому що саме Обама запитав у своїх радників, а що нам ця Україна? Той самий Обама, ну, він проковтнув практично те, що Путін розпочав агресію проти України з того, що окупував Крим. Ну, які були санкції? Ті, що з Великої Вісімки Росію висунули. Саме Обамі, до речі, розповідав Медведєв, і Путін потім також розповідав йому, що України такої немає, значить, це дали поляки, це дали ми, це там інші країни. Ну, практично запрошуючи інших також взяти участь в діліже України. Я абсолютно переконаний, що з Орбаном такого роду розмови також велися. Але це факт. При Обамі відбулося широкомасштабне вторгнення. Ну, можна говорити про інші речі. Клінтон, наприклад, зараз шкодує, що він примусив разом з Росією віддавати Україні ядерну зброю Росії, хоча там рішення українського парламенту було демократичної меншості, щоб насправді ми її віддавали тоді, коли нам будуть надані повністю гарантії безпеки. До речі, США нам давали ці гарантії безпеки у вигляді членства в НАТО. Але Кравчук за вказівкою Кремля, він фактично би вирішив обмежитись папірцем. Тому, до речі, не все так було, як нам розповідають, але менше з тим. Це правда. Тому у Трампа є, значить, два таких продовження цієї фрази. А я не віддав поки що, потім віддам. Або я нічого і не віддам. А може і поверну. Я би хотів би запропонувати третю позицію. Ну, допоможу Україні повернути. Думаю, що Трамп цього не скаже, але думаю, що при ньому це відбудеться або без нього. Тому, насправді, дійсно, Трамп грає в ту гру, в яку він Підхопив, верніше, у Путіна. Путін перегорнув дошку шахівниці, якщо пам'ятаєте такий термін Бжезінського, бо знаєте, світова шахівниця. Він перевернув. Трамп взяв також цю перегорнуту вже шахівницю, бо до того всі грали в шахи, коли Путін грав там, вибачте, в Чапаєва, вибиваючи по одному все, що можна було вибивати у Європи і у США на той момент. Ну і ми бачимо зараз цю гру на цій шахівниці. Вже немає цих інституцій, інститутів, вони дискредитовані, ООН, ОБСЄ, МАГАТЕ. Ну і вони намагаються, Трамп намагається побудувати у вигляді угод. Але якщо Трамп не знає, то я тоді скажу, що угоди не переживають тих, хто їх підписує, якщо немає тих, хто ці угоди хеджує, тобто страхує, тобто ті, які ці угоди примушують виконуватись у вигляді світових інституцій. Тому зараз війна триває, вона просто триває у вигляді боротьби за мир і за перемир'я, але це та сама війна. Вони один з одним, значить, граються там в якісь умови, в якісь, значить, батіги і пряники, в якісь там перемигування. Чомусь Трамп, який так нагрукає по столу, коли говорить там з Панамою, з Канадою, з Данією, з європейцями, значить, коли він зневажливо ставиться до своїх союзників, чомусь він пропонує нам батіг, ну, фактично нас примушуючи там до певних поступок, значить, давайте тут підписуйте, тут, значить, робіть так, тут я вам зброю не дам, а Путіну чомусь він пропонує прянички. Зрозуміло, що це тільки мотивує Путіна на те, щоб висувати додаткові умови, і тут питання вже все ж таки не так на боці Путіна, тому що всі розповідали про те, що тепер м'яч на полі Путіна, як все ж таки в руках у того самого Трампа, тому що з його ресурсами, з його можливостями, я дійсно, ну, наприклад, я так сказав, але дійсно можна було припинити цю війну вже навіть протягом того терміну, який він обіцяв. Практично за три місяці, так, а вже місяць пройшов з дня його інаугурації, півтора місяця, можна вже було б примусити Путіна виконувати не так свої зобов'язання та відповідно до якихось домовленостей з Трампом, як з тим, що мир через силу означає силу не по відношенню до жертви путінської агресії, а по відношенню тих, хто розпочав цю агресію, це значить до Путіна і до Москви.
Ви знаєте, доволі цікава історія наразі. Просто, знаєте, така ситуація закручується, несподівана і дуже цікава в тим, чим вона закінчиться і продовжиться. Тому що кожного дня ми бачимо, знаєте, як пінг-понг такий. Трамп щось заявляє, Путін щось заявляє, світова спільнота просто стоїть поміж ними і не розуміє, куди нам рухатися далі, що нам робити далі, тому що тільки Трамп заявив про те, що має допомогти там Україні, потім наступного дня він заявляє про те, що Україна має скоритися Путіну. І ось такий безлад, він наростає, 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 до того ще Знаєте, такий елемент нервозності у суспільстві, у світовій спільноті, тому що світова спільнота теж не знає, що робити, якщо чесно, бо не може зрозуміти, куди рухається Путін, куди рухається Трамп, і звідти не може якихось конструктивних стратегій так розробляти, ну, щонайменше. І уж такий момент, коли з переговорів про українську позицію, з цих переговорів виключають представника, який має проукраїнську, як вони кажуть, позицію, проукраїнську, але ж проукраїнська позиція – це позиція адекватної людини. Це ж не про таке, щоб якісь надавати, знаєте, гранти Україні, просто про те, щоб називати речі своїми іменами, хто агресор у цій війні, хто жертва у цій війні. Тож виключили Келлога, відсторонили від мирних переговорів на вимогу Кремля через занадто проукраїнську позицію. Що далі? Яку повістку дня будемо мати далі, якщо логічну повістку вже називають проукраїнською?
Ну, це було зрозуміло насправді. Тобто я не кажу, що це що я не виправдовую, але коли писали про доньку Кіта Келлога, про те, що вона в Інстаграмі підтримує Україну, що те, що вона фактично очолює там певну структуру, яка допомагає Україні з медичною, тактичною медициною, з іншими гуманітарними речами, то це в тому числі було тими аргументами, які з боку Путіна поклали на стіл перемовникам з боку Трампа. Тобто, от ми з вами будемо говорити, якщо цієї людини не буде, тому що, бачите, він фактично займає, він не є неупередженим, а ми ж з вами, з американцями, значить, з тобою, Трампом, говоримо як з таким мировим суддєю. Ти ж маєш бути безпристрасним. Це, знаєте, як відводити цих присяжних в американському суді. Ще раз, я кажу, яким чином воно працювало, а не яким чином воно, значить, є, ну, дійсно, це абсолютно неправильна позиція. Але це був той аргумент, я сам підтримав доньку Кіта Келлога в Інстаграмі тоді ж. Але питання в тому, що це було абсолютно, ну, певною мірою, ну, сприйнято тими, хто хоче швидких якихось зрушень з боку адміністрації Трампа. Вони хочуть швидку імплементацію. Той Кіт Келлог, пам'ятаєте, також сказав, що да, Трамп обіцяв припинити за 24 години, але не сказав, який день. Ми маємо пам'ятати першу каденцію Трампа. Насправді всі сьогоднішні люди, про яких ми зараз говоримо, вони є Трамп. Тобто фактично певну каденцію Трамп міняв своїх радників з питань нацбезпеки, він міняв міністра оборони, він міняв держсекретарів, як, вибачте, рукавички. Спочатку казав, що ти дуже добра, чудова людина в властивій манері, потім казав такі слова, які я так не можу тут відтворити, тому що ну, глядачі їх не зрозуміють. Це було з Тілерсоном, подивіться, з міністром оборони, якщо ти не погоджувався з Трампом, він тебе знімав. Це написано про безлад в правлінні, значить, в Білому домі, коли була адміністрація Трампа перший раз, вже книжки написані. А тому зараз він підібрав тільки собі тільки тих лояльних. Хто не лояльний, він одразу йде, ну, скажімо, вже там на пенсію або десь у відставку. Дійсно, ситуація така, яка вона є. Так? Ми можемо, звичайно, що нав'язувати своє бачення на те, яким чином діє Трамп, але він діє, не дивлячись на наше з вами бачення, тому що він діє в той спосіб, який він звик діяти. То я розшифровую і перший свій такий спіч, і зараз відповідь на ваше запитання, знаєте, в такого роду якраз термінах, тому що треба зрозуміти Трампа, і коли я кажу, що немає інституцій світових, і сам Трамп вважає себе інституцією, це воно так само працює. Тобто ООН не працює, ОБСЄ не працює, значить, інші структури не працюють. Я Трамп такий, що мене не кинуть, тому що я і є такою інституцією. Так він ставиться до такого роду речей. Тобто, коли ми маємо принципи, а ми маємо, українці, принципи, тому що ця війна йде проти нас, йде на знищення нас. У нас немає можливості для компромісу, якщо інтерпретувати слова Голди Меїр, ворог хоче нас знищити, ми хочемо жити. Тут немає можливості взагалі для жодних компромісів. А то ми маємо розуміти, що Трамп не виходить з принципів. У нього є інтерес. Принципи, коли протилежні, про них не можна домовлятися. Ми не можемо говорити з росіянами взагалі, особливо після того, як вони вже почали широкомасштабне вторгнення, взагалі іншою мовою, ніж мовою зброю. Мовою зброї. У нас зброї нас не вистачає, ми тут залежимо від США. Трамп не має принципів, але він звик діяти в вигляді угод. Він вважає, що його угоди і є тими принциповими речами, які ніхто не порушить. Тут є небезпека велика, як філософ можу пояснити. Це як ти в пустелі без орієнтирів. Коли угодами не можна покрити все поле, ну не можна покрити все поле, тому що ти домовляєшся з Росією, це невигідно Китаю. Китай побачив, що ти домовляєшся з Росією, навпаки почав разом з Росією проводити навчання в територіальних водах Ірану. А Іран ще недавно, коли Трамп попросив Росію поговорити, значить, стосовно ядерної угоди з Іраном, а Іран навпаки висунув такого роду значить, умови, якщо вже говорити в термінах Путіна, умови, коли Хаменеї сказав, який недавно погоджувався, і Пезешкіан погоджувався, президент, на угоди. Він сказав, що ми не будемо домовлятися з тими, хто, значить, хоче нас порушити наш суверенітет. Тобто, якщо побачили, що гра Путіна на підвищення ставок працює, всі почали піднімати ставки. А це я тільки розглянув трикутник Росія, Іран, Китай.
Пан Валерій, я хочу процитувати Вашингтон Пост, який посилається на свої джерела у розвідці. Я хочу просто про це процитувати для того, щоб потім ще проговорити, знаєте, одну таку сторону. Путін не відмовився від ідеї підкорити Україну, він хоче її повністю контролювати, ба більше, офіційні особи в Москві вважають, що Трамп слабкий, йому бракує базового набору принципів і він може бути відкритий для маніпуляцій. Ось так вважають в Москві, ось таку історію приносять з розвідки і проговорюють для Вашингтон Пост. Давайте про це поговоримо. Чи так, от я до цього і веду, що, можливо, ось ці розтяжки Путіна, який постійно то буду підхоплювати так цю ідею про перемир'я, то не буду, то я поговорю з ним так, то я поговорю з ним не так. Той спікер, який їздив з ним говорити про перемир'я, так, представник Трампа, він прочекав, зараз стало відомо, що майже 8 годин, тому що Путін сидів, говорив з Лукашенком. І це прояв дикої неповаги щодо американської сторони, так? І це ми не можемо не розуміти все. Тож, то може в цьому і секрет, що саме Трамп є такою фігурою слабкою за думкою Путіна, і що з ним домовлятися? З ним просто можна гратися. Знаєте, ось ця гра, вона така неприпинна, і поки Путін не награється і не виторгує для себе зняття санкцій всеможливих, так, прийняття, ба більше навіть того, що його будуть приймати в тих міжнародних організаціях і вважати людиною, а не нелюдом після того, що він наробив в Україні, то Путін і не буде йти на перемир'я, на умови Америки, і взагалі йому байдуже, що там хоче Америка.
Ну, американська розвідка підтвердила ну, ті мої аргументи. Тобто, якщо у людини нема принципів, з нею легко нею маніпулювати. Якщо ти програв позицію, а Трамп програв позицію, тому що будь-які, знаєте, до розмови з Путіним, вони виглядають як кримінальні оці качели. Да? Я тебе слушаю, ні, я тебе слушаю. Хто кому умови пропонують, хто кому перший зателефонує, хто привітає, хто не привітає. Ми ж побачили, що всі вітали того самого Трампа, значить, там з подобострастієм і за всіма там цими поклонами там били там навіть ті, які ще недавно ставили там на його супротивницю на перегонах, на виборчих. Але всі, значить, а ми не знаємо, як Путін зателефонував, якими словами, значить, цю приветственну Свою телеграму надіслав. Ми бачимо, Трамп уникав розмови про те, хто кому зателефонував. Тобто він програв pole position, якщо мовою цих гоночних перегонів автомобільних. Він програв позицію, хто кого слухає. Тому він почав поводити себе як оцей пубертатний підліток, розумієте, почав з молодших класів. Значить, не там, де він може отримати опір, а з молодших класів. Ну, таку людину легко маніпулювати. Насправді нагадаю, що для Путіна це дуже важливо. Наші глядачі, очевидно, пам'ятають, як він міг спізнитися на півгодини. Це в нього було, знаєте, інтерпретація, оцей точність, це, значить, така ввічливість короля. Тобто він той король, який може собі дозволити виставити в ранг тих, з ким він зустрічається. От, значить, прем'єр-міністру якогось там країни я, значить, примушу чекати там 20 хвилин, а іншого півгодини. Той, значить, крутіше до того, якого я примусив чекати довше. Так?
Пан Валерій, але ж було таке, що і Путін чекав свого часу, так, китайського лідера. А тепер що, знову ми повернулися до старої схеми?
От, я ж про це і кажу. Єдиний раз, коли, перший раз, верніше, коли він полетів в Сінгапур, і, значить, в нього там була зустріч, і він запізнювався, зустріч відмінили. Тому що в цих китайських, значить, традиціях конфуціанства, да, це дуже важливо. І якщо ти запізнюєшся, то будь здоров. До свідос, вибачте, мовою пітерської подворотні. Ну, він зрозумів. І потім він раніше прилітав, він раніше прибігав. Зверніть увагу, коли він, наприклад, вони збили літак над окупованою, тимчасово окупованою Донеччиною, пам'ятаєте, MH17, то він вночі записував своє відео, що це не ми, це я це перепрошую, я це вибачаю. Коли, значить, той самий Трамп говорив про рідкісні земельні елементи, починав, то Путін збирав себе Радбез і говорив про те, що ми можемо виділити 2 мільйони, значить, тонн алюмінія, ми можемо ці пропозиції. Коли він побачив, що Трамп грає в таку гру, що він душить Україну, а Путіна він просить, там, зараз він попросив його, бачите, значить, зберегти життя українців на Курщині. Путін одразу підхопив, я, звичайно, можу зберегти, якщо вони здадуться. Тобто вони дують в одну дуду в таких умовах. Зрозуміло, що я на місці Путіна, ще раз, я кажу зараз такі ситуації, коли я пропонував зрозуміти Трампа, тепер я пропоную зрозуміти Путіна, як це буде мені не огидно, але я виріс в Миколаїв, я прекрасно розумію, як працює кримінальне ставлення криміналітету до такого роду, значить, умов, да? Коли там професор права зустріне п'ятеро гопників, то він не може їм говорити про міжнародне право, тому що він буде тільки спонукати їх до того і мотивувати, щоб вони його побили. Правильно чи неправильно? Він має діяти в тій ситуації, в якій він опинився. Так от, зрозуміти Путіна – це те, що якщо Трамп ведеться на таку роду гру, я буду далі його примушувати. Тобто сьогодні, коли в термінах Трампа він говорить, що в Україні нема козирей, то насправді сам Трамп стає козирем у Путіна. Він практично грається в кошки-мишки з цим самим Трампом, а Трамп, значить, Намагається сподобатись залишкам свого електорату, розповідаючи про те, що він дуже крутий, значить, і може тиснути на Україну. Ну, тобто мотивація Путіна, я не дарма казав і про Іран, і про Китай, мотивація Путіна тепер буде передаватися естафетною паличкою і іншим гравцям. І Трамп, який думає, що він такий сильний, що він може грюкати, що з ним будуть домовлятися, насправді, після того, як цей тефлоновий шар, а в нього є тефлоновий шар у політика, який виграє вибори, певною мірою є чи такий гандікап мови, знов таки, перегонів, така фора, коли виборці не погоджуються, що вони зробили неправильний вибір, не погоджуються, і вони згодні почекати, тому що, ну, людина така, що і іншим треба також виконати якісь там зобов'язання, ми почекаємо. Так от, в нього є таких умовно півроку, там, да? Але з такими темпами, як він поводить себе як слон по судній лавці, то і лавку розгромить, і слон, знаєте, як Шредингер буде наполовину в політичному аспекті мертвий, тому що всі побачать, що Трампа не може боятися. Путін не боїться, Хаменей не боїться, Сі Цзіньпін не боїться, хто там далі буде не боятися? Ну, тому такого роду ситуація дуже для нього вона проблемна. Він не помічає. Ота сама Тулсі Гобард, яку він поставив на американську розвідку, вона це прочитала. Але сказати Трампові вона не може, тому що її ставили не для того, щоб вона йому казала про ризики. І, ну, уявіть собі, Тулсі Гобард і приходить і каже, тут ж Трамп, тут написали, що Путін вважає тебе слабким. Ну, Тулсі Гобард може одразу це робити заявою на звільнення. Тому Трамп поки що, ну, цей термін, поки він має, знаєте, перепрошую за такого роду порівняння, але, знаєте, чоловік, хто останній дізнається про зраду своєї дружини, або навпаки, дружина про зраду чоловіка, це вона дізнається останню про зраду свого чоловіка. До того вона робить вигляд, що все нормально. Ніхто не хоче їй розповідати, що чоловік там, там і там, або там чоловіку дружина там і там, а він останній дізнається про зраду, але потім виникає інший феномен – згадати все. І тут питання інше. Або Трамп почне грюкати по столу, доводиться, що він дійсно, значить, в домі хазяїн, що він буде, значить, грюкати, або цей тефлоновий шар, він буде підгорати, він буде терти, і далі ще буде, скажімо, ті процеси, які почнуться в США, вони можуть початися. Ми бачимо, як виходять люди на вулиці, поки це не більшість. Ну, але він же так поводить себе і в іншій ситуації. Він вводить тарифи 25, потім відміняє, потім 50, ринки йдуть в рознос, керівники великих компаній не можуть йому нічого сказати, тому що вони будуть жертвами сьогоднішньої такого ще інерційної, значить, потуги асфальтоукладника такого, значить, Трампа. Він їх просто поставить під прес, це буде на бізнесі відбуватися. Тому поки що йому не говорять того, чому я це порівняння робив, що буде його дратувати. А він грає в, значить, вибачте, в андерсеновського голого короля, коли йому світа розповідає, яке в нього дуже потужне, значить, вбрання, і красиво він іде по всьому світові.
Але ж це не продовжиться, знаєте, дуже довго, тому що цьому буде край, тому що це логічно. І от знаєте, що дивує більш за все, що Трамп наче дуже сильно хоче, щоб весь світ бачив, що він начебто підтримує закінчення війни таким чином, щоб надавити на більш слабкого учасника, так, цієї війни, яким є Україна, на жаль, зараз, і домовитися з більш серйозним гравцем, на його думку. Хоча США відновлюють постачання Україні далекобійних бомб GLSDB. Про це заявляє Reuters. Про що це може свідчити? От просто давайте поговоримо про те, що ці двойні посили, вони колись закінчаться вже, чи ми будемо мати, в принципі, єдину таку, знаєте, єдину дорогу, по якій ми йдемо? Тому що з одного боку давайте миритися, з іншого боку далекобійні ракети, які б'ють від там 161 кілометр, мені здається, так? З іншого боку, вже і Німеччина оголосила про те, що будуть давати далекобійні ракети. І тим не менш, давайте будемо миритися і давайте вже будемо знаходити компроміс, але компроміс ціною України. Прокоментуйте це.
Ну, це ракети, верніше, ці керовані бомби, вони були призупинені не тому, що їх призупинив Трамп, а тому, що вони були нестійкими до російських ребів. І вони їх доробляли, тобто вони робили деякі модернізації для того, щоб ну, більшість дистанції, більше цей відстань вони робили, ну, скажімо, за рахунок інерційної системи наведення, тобто всередині не випромінюючи жодних сигналів для того, щоб їх не глушили російські там реби. До речі, зверніть увагу, що і російських кабів стало набагато менше, тому що наші збройні сили також розгортають поступово потужні реби по всій лінії фронту, і вже каби не так ефективні і падають здебільшого. Так, вони дуже руйнівні, тому що ця, наприклад, американська GLSDB, вона, якщо не помиляюсь, там 150 кг має, а російські ці фаби по 500, по 1000, і деякі є вже там 3000 кілограмів. Тому зрозуміло, що вони руйнівні, але падають вони точно не в ціль, а падають десь там в полях. І їх стало набагато менше. Ну і зрозуміло, що треба було доробляти ці керовані бомби американцям. Зрозуміло, що вони зараз, сподіваюсь, будуть вже на полі бою нищити русню так, <laughs> як положено.
Будемо всі сподіватися, якщо чесно, ми постійно тримаємо кулачки за те, щоб так і відбувалося.
Стосовно широкої дороги. Ми маємо розуміти одну річ. Я перепрошую одразу, все-таки я знов-таки ландшафт надам. В тому світі, який зруйнував сам Путін, коли я кажу, що шахівниця перевернулася, нас там не було. Ну от не було. Ну от просто не було. Тобто, коли ми розповідаємо, що це світ після Другої світової війни, нагадую нашим глядачам, що в Ялтинському світі нас не було. І коли ми критикуємо там Чемберлена за те, що він там віддав на поталу Чехословаччину, нагадую, що вона була під окупацією там умовно 5 років, а під нацистську, а під більшовицьку тоталітарною практично також окупацією вона була 50 років. З 48-го до, коли там вже був переворот, до практично 89-го року. Тобто ми маємо це пам'ятати, а це ми чомусь не пам'ятаємо, як російські танки накручували жіночі коси на вулицях Праги в 68-му році. Дуже сильно протестували там на Заході. Ну, попротестували, а далі почали торгувати і будувати, до речі, ті самі Уренгой, Помари, Ужгороди і Дружби. Ми маємо про це пам'ятати. В Україні не було. Так, ми були формально членами ООН, але наша делегація, значить, в ООН, вона практично виконувала ті самі доручення через філію Міністерства закордонних справ Росії в вигляді Міністерства закордонних справ України. Тому ми маємо, і все це було керовано ЦК. Ми маємо прекрасно це розуміти і пам'ятати. Тому коли Путін перевернув цю дошку, цій дошці він насправді був гравцем. Тому що будь-яка людина там на місці Гутерреша, якщо це в ООН, на місці Рафаела Гроссі, якщо це МАГАТЕ, вона мала перед тим, як стати цією людиною, пройти кастинг, вибачте, щоб її там помацали на всі, значить, її біографічні дані в Москві. Ти не будеш керівником ООН, не будеш керівником МАГАТЕ, ОБСЄ, якщо Росія не дасть тобі агремана. От така була позиція. А вони ніколи нічого не давали, якщо людина була певною мірою. Ми з вами зараз говорили про Кіта Келлога, да? Як тільки він проукраїнський, його навіть відсунули з боку американської делегації. Уявіть собі, що відбувалося тоді, коли Росія керувала, коли ми не могли не те, що там Томос отримати, наприклад, від Фанара, фактично від Константинополя, так, від Вселенського патріарха. А він як громадянин Туреччини одразу викликався, якщо просто хоче поїхати кудись, викликався, йому не давали візу в ту країну, в яку він поїхав, тому що Москва казала, значить, Стамбулу, Анкарі казала цю людині не давати візу. Так вони працювали. І тому ми маємо розуміти про те, що Путін насправді все це перевернув, і ми постали серед інших фігур в якості суб'єкта. І сьогодні вибори в Німеччині, той самий Мерц, про якого ви мене запитували, Мерц говорить, що ми будемо тепер, моє завдання зробити, ми повертаємось, дослівно він сказав вчора, ми повертаємось. Зверніть увагу, Німеччина нічого не могла робити, тому що вона була пацифікована як країна, яка програла в Другій світовій війні. Їй не дозволяли нарощувати зброю. Японії не дозволяли. Тепер Японія повертається. Тепер сам Трамп практично певною мірою її повертає на Далекий Схід, тому що всі зрозуміли, що не буде Трамп захищати раптом що ту саму Японію. Він каже: Японія, давай мені, значить, 600 мільярдів від Nippon Steel і плати мені за ту базу, яку я там у тебе тримаю, каже Трамп. Японці подумали, почухали, вибачте собі, потилиці і подумали, а хто нас буде захищати, наприклад, якщо Росія почне далі після цих чотирьох південних Курильської гряди островів буде далі йти. Так, на
А от знаєте, пан Валерій, зараз дуже сильно така історія шириться світом, що всі вимушені будуть після того, як розпочалася війна в Україні, переглядати свої можливості, свої якісь теорії, теоретичні свої розвитки, тому що Україна дуже сильно змінила світ, і він ніколи не буде таким, як він був до 24 лютого 2022 року. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви вийшли до нас в ефір, поспілкувалися з нами, поговорили з вами на дуже цікаві теми. Ми продовжимо обов'язково. Друзі, я нагадаю, Валерій Димов, політолог, керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій Форум», був з нами на прямому зв'язку.